Різанина у Першотравенці, що трапилась 4 червня, в результаті якої загинув молодий чоловік, а ще троє дістали травм, обросла скандальними подробицями.
Батьки загиблого переконані, затримали не всіх винуватців, а свідків залякують. Гостроти ситуації додає те, що підозрюваний у справі рідний племінник голови сільради. Отже, у справедливий вирок мешканці не вірять.
На цьому фото і загиблий, і затриманий разом. Вони товаришували. Чоловіча дружба та життя одного з них скінчилися у цьому кафе увечері 4 червня. Наталя, одна зі свідків, розповідає, провокував лайку саме представник так званої «золотої молоді», племінник голови сільради.
Тоді по телефону почав дзвонити і сказав, що мені треба скутер. І тут, ну, буквально минут 7 пройшло, приїхав скутер.
У тому злощасному скутері було заховано величезного ножа. Спочатку перепало Наталчиному нареченому, а потім і самій дівчині.
І ото поранув мене, і я втекла, що то за дерево, сховалась за вишню.
Пошматовані люди тікали від кафе хто куди, розповідає власник магазину. Він вибіг на крик і побачив тіло хлопця. Коло нього вже стояли винуватець конфлікту та його батько.
Я сказал, что твой сын, это он все здесь устраивает. А он вот тут где-то день взялся, подбежал и меня. Ну, сюда мимо, сюда ударил. Ну, и до сих пор меня болит. Я буду ехать в больницу.
У СІЗО зараз сидить саме племінник голови сільради Володимир Синявський, для сина якого той вечір став фатальним, у справедливий вирок не вірить. По-перше, каже, треба садити й батька, бо він приїхав на підмогу з ножем. По-друге, свідків залякують. Одному навіть пропонували 200 тисяч гривень, аби взяв вину на себе.
Власть є в них в руках в селі, і вони роблять, що хочуть. Він каже, ми тут хазяєва, то їх все село боїться і бояться що-либо сказати. Він до цього порізав одну людину з Чаплинці, порізав, а другу людину в Шевченківці порізав.
Головний свідок боїться показувати обличчя на камеру, підтверджує тільки, били людей і батько, і син.
І потім Андрій почав уже бігати з ножом. І цей же ж його самий батько теж клепав усіх підряд. Загиблий був, ну як, розбороняв, він нікого не трогав, ніде нічого.
Чи правда, що голова Першотравенки завжди покривала племінника, ми хотіли запитати безпосередньо в неї. Та сільрада у робочий день зачинена. Телефону Людмили Костюк не відповідає. Її рідний брат теж у телефонній розмові від інтерв'ю відмовляється, бо стверджує, нічого не знає, його на місці злочину не було.
Я нічого не знаю, я нічого не бачив.
А ви там были ж?
Я нічого не бачив.
У міліції Магдалинівського району тим часом переконують, затриманому інкримінуватимуть статтю про умисне вбивство, а от його батька тут вважають взагалі непричетним до справи.
Причетність батька, ну, зовсім поки не доказана. Ніхто із свідків, які були на місці тоді події, не вказує, що батько якби спричинив комусь тілесне ушкодження.
Правоохоронці обіцяють завершити розслідування за 2 місяці, а родичі вбитого сподіваються, що в суд прийде хоча б один свідок, який розкаже правду про події того вечора. Наталя Грекова, Сергій Сивко. Деталі.